Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо для вас мототрактори. Це Кентавр 240В. Один з самих популярних тракторів. Поясню чому. По-перше, сам по собі трактор має потужність 24 конячки, при цьому він мототрактор, тобто одноточковий. По-друге, їх популярність ще заслуга того, що вони в один момент закінчились, їх не було майже, майже півроку. Потім вони повернулися на ринок, і всі люди, які чекали конкретно цю модель, просто взорвали наш трафік. Тому подивимось, що це за модель, що це за трактор, як він працює. Поясню, чим відрізняється мототрактор від міні-трактора, якщо хтось не розуміє. Давайте, напевно, з цього і почнемо. Значить, дивіться, мототрактор – це, по суті, трактор, у якого, по-перше, з лівої сторони проходить повністю вся приводна система, тобто у вас шків на ліву сторону і всі ремні приводні, коробка йде на ліву сторону, як на мотоблоках. Тому їх десь помилково, десь, в принципі, воно так і є, вважають мотоблоками на чотирьох колесах. Поясню чому. Це мототракторна коробка, вона все одно відрізняється від мотоблочної. Вона більша, тут більше вали, у вас більше потужності, у вас, в принципі, вся побудова інша. Але принцип дії, допустим, фрези тут схожий, такий самий, як на мотоблоках, тому їх так і вважають. Значить, по класифікації двигун тут ЗС 1115, насос напряму стоїть від ремня, також у вас іде отам от генератор. Генератори на мототракторах, чесно вам скажу, працюють не самим кращим образом. Вони, по суті, дають зарядку, підзарядку для акумулятора. Сказати, щоб воно, як в автомобілі, дуже швидко заряджає, ні. Тому дуже сильно не дивуйтеся, коли у вас при стоячи на місці, грубо говоря, отут вольтметр буде показувати 12,8. В русі він достигає, буває 12, ой, чи 13,2, 13,3, але на місці така зарядка працює погано. Тому вони, по суті, слугують для того, щоб підзаряджати акумулятор. Хоча виробник вказує, що там швидка зарядка, але я думаю, що це вони так, скажімо так, м'яко прикалуються. Так, по резині. Резина тут на цих тракторах іде широка, це 6,12, 9,5, 16. Це найширша резина, яка стоїть на мототракторах. 49 мм тут вал, розсувна колія метр, метр 40. Позаду, як я і казав, гідроциліндр у вас підіймає 300 кг. Є причіпний пристрій, є також у вас один рычажок для того, щоб поставити косарку там, чи копалку, чи якесь обладнання. До речі, на мототрактори, по суті, у вас іде все обладнання, що йде і на міні-трактори. Просто воно адаптовано під ці моделі. Ви можете сюди поставити сіялки овочеві, для зерна, можете поставити косарку передню, навіть чи задню, навіть передню можна поставити, переобладнавши.
Можна поставити сюди плуги, звичайно ж, вони йдуть в комплекті, фрези, звичайно ж, культиватори, окучники, культиватори стрілочні, їжаки. Коротше, все можна поставити. Тому трьохточка на цих тракторах, по суті, не потрібна. Все обладнання йде під одноточкову навісну систему. Коробка. Три передачі вперед, одна назад, механічна. Перемикаєте стоячи на місці, тобто трактори в ходу не перемикаються, тут немає синхронізаторів. Повишена, поніжена передача перемикається оцим важелем. Цей важель розблоковує задню півось. У вас тут півосі постійно можуть бути заблоковані або постійно розблоковані. Тобто проходимість для цього трактора в цій системі набагато більша і диференціації, по суті, немає, тому вона не ламається. Так, розподільник гідравліки у вас плаваючий режим, отак в бок, вниз і вгору. Качає постійно, примусово, насос вон стоїть з тієї сторони, він качає постійно, без переривань, тобто можна і на нейтральному положенні качати гідравлікою. Розширювальний бак гідравліки стоїть у вас позаду. Круглі крила, здвоєна педаль гальм, можна зняти пластину і розвертати ще швидше, відтормажуючи одним колесом. Також у вас ідуть три датчика, один з них здвоєний, він показує лічильник мотогодин і вольтметр. Тобто у вас функціонал повний, тут присутній. Також вони всі обладнані поворотниками, ледовськими фарами, все повністю підпадає під наші дороги і можна їх ставити на облік. На облік документи йдуть разом з трактором. Вони виготовляються під клієнта, вони входять у вартість, нічого окремо, друзі, почуйте мене, ви не сплачуєте. Також ця техніка доставляється від компанії «МОТОР» безкоштовно, без передоплати в кожну куточок України. Ми ж зараз возимо майже повсюди, тільки не возимо там, де йдуть активні бойові дії. Я думаю, ви розумієте чому. На сьогоднішній день цей трактор вартує 2800 доларів, має комплектацію фрезу 1,30 м і двокорпусний плуг 2 по 20. Якщо ви хочете побачити там плуг, фрезу і так далі, просто напишіть нашому менеджеру на Viber або подзвоніть, він вам все скине, все проконсультує, все розкаже. Замовити цей трактор можна за номером, який бачите на екрані. Також в кінці я залишу силочку на цей товар. І, друзі, чекатиму ваших дзвінків. Всім гарного дня. Пока-пока.